І у нас небагато часу залишається, але я не можу тебе не спитати, а, бо ми цю тему хотіли обговорити. А, ти познайомився з новим описом Валерія Залужного, ми про нього згадували.
Угу.
А, серед іншого, я тобі просто скажу, на що, ти скажеш зараз свою думку, я тобі скажу, на що я звернув увагу.
Угу.
А, що, по суті, Залужний в цій статті, а, він, а, як мені здається, говорить два ключових меседжі. Перший меседж, що а, політична ціль війни не поставлена, хоча він був в Раді питань національної безпеки і оборони, мабуть, там це обговорювалось, ну, але він так говорить, да, що політична ціль війни не поставлена. І друга ціль, таке складається враження, що, по суті, Залужний якби говорить, що, ну, от зараз ідуть перемовини, які С Ш А проводять, і треба якби думати, в це вписатись.
Угу.
От твоя думка про цю статтю і взагалі навіщо, що, як?
Дивіться, я дуже поважно ставлюсь до Залужного, ну, тому що він бойовий генерал. Давай говорити відверто.
Так.
Перше, ну, який він політик, я сказати не можу.
Він поки посол просто.
А, так, який він буде в політиці, я сказати не можу нічого. Але я вважаю, що коли ти працював на такій посаді, звільняєшся і кажеш, що влада не була готова до нападу, у мене питання, а ти де працював? Ти був якийсь на мойці, блядь, мив машини. Це перше, чому ти до цього це не, не сказав?
Ну, главком же є членом Ради національної безпеки і оборони, правда ж?
Ні, ну скажи, що, скажи, що я не прав.
Ну, правда ж?
А?
Ну, ну, главком же є членом Ради національної безпеки і оборони.
Так, так, сто відсотків, сто відсотків.
Це ж явно там обговорювалося.
Так, сто відсотків. От. Тому я думаю, що це якась там політична заява, може, вони так перевели. Я би не хотів би дуже... Дивись,
Ні, ну це його особиста стаття, тут не те, що інший переклад, давай так.
я, дивись, я, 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 я скажу, друзі, я хочу вам сказати, що от, у мене є багато друзів, які працюють в офісі, і я поспілкувався з ними. І, знаєш, такі, все такі свіжі, все такі з посмішки. Я кажу, все, у вас все, все гаразд? Вони кажуть, так, все гаразд, все, все гаразд, у нас все добре. Я кажу, слухайте, а чому, ну, якщо ви за, у вас, на вас був якийсь там тиск, то чому ви про це не говорили ніколи? Він каже, слухай, ну нам було це некомфортно говорити, тому що а, Андрій Борисович, він, так скажемо, віз... мав дуже багато людей своїх. А, а, і один із версій стосунки, чому між Залужним та президентом вони так собі, тому що, мов, це Андрій Борисович, так скажемо, так, створив такі стосунки.
Ага.
Я можу сказати, що я б дуже хотів би, щоб між президентом і Залужним були гарні стосунки. Я вважаю, що е, такий принцип, як був у Андрія Борисовича, що потрібно брати в своїх, але слабких, я не вважаю, що це стратегі- стратегічно правильно. Я вважаю, що в команду потрібно брати своїх та міцних, розумієте, в- е, фахівців в своїй справі, а не просто е, хай він свій, але він даун, ну нічого, ну він, ну він же свій, ну свій даун у нас буде в команді, ну чому тут погано?
Так, так. При всій повазі до, давай так, людей, да, з, ну, якщо хтось хворіє, да, то ми ж розуміємо, да?
Да.
Добре, дивися.
Ну, я ж мав на увазі не, не, хвор, не хворобу, а, а так, так.
Так, так, я розумію, мета, метафорично. А, дивися, а от Алік Дамблдор пише, Ліга Нет, де вийшла стаття Залужного, раніше прина, при, принаймні Валерії Гонтарєвій належало ніби. Не знаю на сто відсотків, чи досі це так, пропоную прізвище Гонтарєва зафіксувати в контексті Залужного.
Ні, дивіться, ну я не думаю, що, ну, Залужний не може спілкуватися з Петром Олексійовичем. Це його справа особиста. Ну, якщо він хоче і вважає, що Петро Олексійович якийсь гетьман, і, е, і він е, пойде кудись на вибори з гетьманом, і він, у нього, він здобуде перемогу, він дуже, бля, помиляється. Я ху- дуже хотів би підтримувати пана Залужного. Якщо він буде йти з Порошенко, я можу сказати, що я буду проти Залужного. Я не вважаю, що це буде правильно. Петро Олексійович був у влади, ми все побачили.
Так.
Дуже вам вдячний.
Але багато хто забуває, що саме Володимир Зеленський призначив Залужного на посаду главкома, а не Петро Олексійович. Ну, взагалі-то, якщо так, да, дивитися.
Так, так.
Дивися, а другий момент, а як ти вважаєш, а ця стаття не є е, насправді спробою от, в контексті мирного плану сказати, так знаєш, із серії, що а, ну, я готовий, якщо тут не готові, то такий натяк Америці.
Ні, дивіться, якщо він він готовий, якщо, якщо він готовий підписати щось, ну, ти розумієш, про що я кажу там, так?
Ну, ти не, не розглядаєш таку історію? Так.
Якісь умови, які подобаються йому, але це не буде подобатись українському народу, ну, послухай, ну, я думаю, що йому залишиться небагато, або кудись взагалі потрібно хіба йти, ну, на якусь там, на вибори, я не вважаю, що це буде правильно. Тому що, послухайте, ну, український народ е, е, прощати не буде.
Ну, ти ж бачив, в цій статті там справді була ж оцей пасаж, що не всі війни закінчуються а, такою тотальною а, перемогою, як над нацистською Німеччина.
Послухай, я сьогодні вже ба... я чув сьогодні, ми стратегічно проіграли, але е, Кулеба заявив сьогодні.
Ну, це ж було там. Да, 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 да. Ні, ми сказали, ми стратегічно виграли, але тактично програли. Отак, я цитую, да.
Да, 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 вибачте, будь ласка, послухай, то мені питання.
Да.
А чому він до цього цього не говорив?
Екс-міністр закордонних справ. Я не знаю.
Ні, чому, коли він там був на, в кедах, при, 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 прийшов до Білого дому, чому він про це не сказав в Білому домі?
Хороше питання.
Ну, друзі, ну не можна так робити. Мені дуже здивують люди. І ти там депутати, депутати, розумієте, там особливо це слуги народу, розумієте?
На посаді говорять одне, а після посади інше.
Прийшли з Зеленським, а зараз виходять і кажуть, вон Зеленський такий, Зеленський... Послухайте, ви говоріть дійсно, як є. Є у Зеленського помилки, є, про, про, про них потрібно говорити. Але там видумувати, це, я, я не хочу говорити зараз прізвище, є там депутатка Слуги народу, четвертий рік, все, в цьому році буде все, ми закінчимо.
Одна.
От, знаєш, кожного року одне і те ж, блядь. Це все він і Зеленський, блядь.
І дивися, і колись потрапить, знаєш, типу, <laughs> тобто, і скажуть, я ж казала! <laughs>
Друзі, я хочу подякувати всіх. Я сподіваюся, що ми зустрінемо з вами в п'ятницю. Я хочу побажати всім гарного настрою. Хочу побажати Олексію гарного настрою. Олексій дуже тобі вдячний.
Дякую.
Олексій Кубін, політолог, викладач та дуже розумна людина. Я сподіваюся, що сьогодні ми відповіли на ваші питання, які вас цікавило. Я хочу подякувати кожного із вас, хто дивився, хто підписався, тому що підпис для нас дуже важливий, друзі.
Дякую. Георгій Біркадзе, мій друг, політичний та економічний експерт. Друзі, а це був «Урядовий квартал», і ми з вами не прощаємось, ми ставимо лише три крапки і говоримо слава українському народу. До зустрічі!
Слава українській нації, слава нашим героям, герої, які дозволяють нам робити це етер для вас. І, друзі, любіть один одного, і телефонуйте один одного і скажіть добрих слів. Я хочу вас запевнити, що життя, на жаль, дуже коротке. Тому живіть своїм задоволенням і щоб бути щасливими. Най...